Бійтесь данайців, що дари приносять. Пам'ятаєте такий крилатий вислів? Так от, вперше від початку повномасштабної війни в Україні прибув угорський прем'єр Віктор Орбан з неанонсованим візитом. Головними темами зустрічі будуть досягнення миру в Україні та угорсько-українські відносини. Я нагадаю, що Угорщина починає своє головування у ЄС, яке триватиме 6 місяців до 31 грудня 2024 року. Тому Орбану важливо продемонструвати свою політичну вагу у ролі представника ЄС. Востаннє Орбан відвідував Київ у 2012 році для зустрічі з тодішнім президентом Януковичем. Майже усі лідери ЄС, окрім Орбана, відвідали Київ після того, як Росія вторглася в Україну у лютому 22-го. Угорський прем'єр також один із двох європейських лідерів разом із канцлером Австрії Карлом Нехамером, які протягом цього часу зустрічалися із Путіним. Окрім того, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто здійснив щонайменше 5 поїздок до Росії від початку повномасштабної війни в Україні і останнього разу відвідав економічний форум у Санкт-Петербурзі минулого місяця. Мета угорського головування – сприяти вирішенню викликів, які стоять перед Європейським Союзом. Моя перша поїздка тому привела до Києва. Так сам Орбан пояснив свій візит. А припинення вогню, зазначив він, прискорить темп переговорів РФ. Десь таке ми вже чули. Цитата. «Я попросив Зеленського подумати про те, чи можна зробити перерву, припинити вогонь і потім почати переговори», заявив Орбан у Києві. Візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до України справді важливий з точки зору нормалізації двосторонніх відносин між Києвом та Будапештом. Що більше, він зараз хоче налагодити конструктивні відносини із італійською колегою Джорджією Мелоні, а для цього йому треба змінити позицію щодо українського питання. У Держдумі не виключають, що Орбан може переконувати Зеленського піти на мирну угоду. На візит Орбана до Києва там уже відреагували. Заступник голови комітету Держдуми із міжнародних справ Світлана Журова не виключила, що під час візиту до України прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана президент Володимир Зеленський спробує змінити його позицію з питань, що стосуються членства Києва у ЄС. За її словами, Орбан – один із небагатьох політиків Європи, який не завжди перебуває на боці Росії, однак у принципових питаннях він або утримується, або підтримує Москву. Експерти не відкидають, що Орбан прибув до Києва, аби переконати Зеленського піти на мирні переговори із Путіним. Можливо, угорський прем'єр хоче позиціонувати себе таким собі посередником у цих переговорах. Водночас Зеленський не виключав, що Україна може поговорити з Росією про мир, але через посередників.
Нагадаю, прем'єр-міністр Угорщини регулярно виступав проти фінансової допомоги Україні та залишав залу під час зустрічі лідерів ЄС у грудні, щоб не голосувати проти рішень про відкриття переговорів про членство України у ЄС. Уряд Орбана також наклав вето на 7 юридичних рішень, підтриманих іншими 26 країнами-членами ЄС, які виділяють 6,6 мільярда євро на поставки зброї Україні. Він також перешкоджав початку офіційних переговорів про вступ України до ЄС впродовж більшої частини останнього року і лише минулого місяця перестав їх блокувати. Орбан погодився підтримати початок вступних переговорів лише у разі, якщо Україна публічно зобов'яжеться виконати 11 вимог Будапешта щодо прав угорської нацменшини на Закарпатті. Сама ж Угорщина не лише не зменшила споживання російського газу, а навпаки збільшила його. Вона також співпрацює з країною-агресоркою за іншими напрямками, як от у побудові додаткового енергоблока на електростанції. Сподіваюся, що у програмі перебування Орбана буде відвідування Бучі, Ірпеня чи іншого місця, у якому той зможе побачити наслідки російських злочинів в Україні.